Всім привіт! Сподіваюся, у вас чудовий настрій, так як в мене. І сьогодні я хотіла поговорити з вами на супер важливу тему, як взагалі неважливо, де ви зараз живете, який у вас там фінансовий стан, да, скільки ви важите, як сьогодні і зараз відчувати щастя в житті. Тому що зазвичай відчуття щастя, воно, знаєте, таке, чого не можна торкнутися, і зазвичай люди ставлять оце відчуття щастя, що коли я куплю машину, я буду щасливим. От коли там я схудну на там, тридцять кілограмів, я буду щасливим. От коли чоловік там подарить мені, подарує мені там сто одну троянду, я буду щаслива. Тобто зазвичай люди собі ставлять умови, за якими вони будуть щасливими. І дуже часто, навіть коли ця умова, да, коли вона виконується, якщо вона ще й виконується, да, то зазвичай відчуття щастя, воно, ну, його вистачає там на, на два-три дні. Тобто реально все, що стосується там матеріального, це цього вистачає на два-три дні. І я зараз поділюся, як взагалі я досягла цього відчуття щастя, яке я відчуваю вже вісім місяців кожного дня, при тому, що два з половиною роки ми виїхали з окупації, і в мене було купа гніву, купа просто осуду, купа ненависті. Ми втратили всі будівлі, там, ну, тільки одну машину вивезли, всі там покупки землі, які в нас були, ми втратили все. І в мене було купу гніву просто, і цього відчуття, да, втрати. І, а вже ж зараз це нічого не повернулося, але вже більше восьми місяців я просто відчуваю себе а, тотально щасливою. Чому? Тому що перестала а, шукати щастя в матеріальних покупках, в грошах, а, в досягненні якихось вершин. А, тому що все це дає кайф, повторюся, ненадовго. А що я роблю? От дивіться, у чо, на чому у людини фокус, так вона і буде проживати своє життя. Тобто, якщо фокус, як в мене, був на, на гніві, на осуду, а, на тому, а, що поганого, да, відбулося, що я втратила вже, а, я сиділа в новинах постійно, да, я сиділа в цих там телеграм-каналах, постійно все читала. В мене фокус був на гніві, на війні, і на цього, на цьому маятнику, да, війни, і супер багато енергії я віддавала туди. Чи можна в такому стані відчувати щастя? Ні. І а, тобто зараз я починаю кожний свій день з вдячності. В мене є а, мій щоденник, який я створила, він є у кожного мого учня, а, і в мене а, в щоденнику є, а, от, да, якщо видно, тобто вдячності, з чого взагалі а, я починаю день, з того, що я фокусуюся а, не на тому, що в мене там не ідеальне тіло, не ідеальне там груди, да, не ідеальна там, не знаю, довжина волосся, я хочу там довге, там не та машина, яку я хочу, не так муж себе поводить, як я хочу. Я фокусуюся на тому, за що сьогодні я можу бути вдячна Богу. І в мене це в зошиті десять пунктів. А, і коли я почала це робити, здається, десять, десять пунктів – це багато чи ні. А, але коли я почала це робити, мені було супер важко просто нашкрести десять вдячності. І я така, так, ну блін, за що можна подякувати Богу? Ну, що я жива, окей, одне є. Ну, що в мене здорові діти. Тобто не сприймати просто як само собою розуміючися, да, те, що, те, що в мене є люблячий чоловік вже двадцять років, те, що в мене є троє здорових діточок, да, те, що я здорова. Тобто, взагалі, коли ви перестаєте сприймати все як, а, ну, та так і, так і повинно бути, та воно вже в мене там п'ять років, да, а реально кожного дня фокусуєтесь на вдячностях, на вдячностях і прям не наприкінці дня, да, а на початку, як тільки прокидаєтесь, прям сідайте і прописуйте. Те, що ви сьогодні прокинулись, за це вже потрібно подякувати, тому що велика кількість людей сьогодні не прокинулась, а ви та людина, яка продовжує жити. А те, що дітки здорові, да, а, я теж за це вдячна. Далі, те, що в мене там люблячий, підтримуючий чоловік. А, тобто, знаєте, дуже часто ми звикаємо до всього хорошого, а, що в нас є. І те, що ми прокидаємось і ніде нічого не болить, то ми починаємо за це бути вдячними лише коли щось починає боліти, ми одужаємо, такі, блін, нічого не болить, Боже, як класно. Але за це ж можна а, бути вдячним кожного дня, да, не чекати якогось там захворювання, да, або щоб десь боліло.
Далі, тобто те, що а, ви повертаєтесь з роботи, а вас вдома чекають люди, які вас люблять, вас вдома чекає чоловік. Да, може є якийсь кредит, да, може там щось ви там ще не можете собі там купити, дозволити і так далі. Але у вас вже багато чого є, за що можна подякувати. І це, наприклад, любляча людина, яка з вами прокидається і засинає кожного дня, яка вас підтримує настільки, наскільки вміє, да? Тому що ми все робимо настільки, наскільки ми це собі дозволяємо, настільки транслюємо вже ж людям. А далі, тобто я кожного дня почала дякувати просто за гарячу воду. Я, я обожнюю приймати гарячий душ і просто кожного разу думаю, ну блін, якщо б не було гарячої води, от просто ми всі це, да, пережили, хтось там довго жив без світла, гарячої води. В нас в окупації, слава Богу, це не, не супервеликий період був, але я без цього була, да, і просто зараз є гаряча вода, і кожного <laughs> разу, як я приймаю душ, я дякую Богу за це. Я дякую Богу за смачну їжу. їжу. Можна було сказати, що та, ну, я сама собі це купила, або чоловік там мені купив і так далі. Але все, що сьогодні в нас є, навіть те, що ми купляємо їжу, то в нас є гроші. Да, на це ми можемо сказати, що е, ну, якби, ну, є гроші, тому що ми працюємо, але ж не у всіх є робота, не у всіх є сьогодні ті навики, які а, дають, да, навички, які дають сьогодні а, там хороший дохід і так далі. А, тому що сьогодні у вас є робота, у вас є гроші, да, ну, а, людина так створена, їй завжди буде замало. Да, і м, тому дуже часто люди проживають тотально в незадоволенні. Тобто є чоловік люблячий, але хочеться більшого, щоб він там а, більше там букети квітів дарував, або дорожчі подарунки, або частіше говорив «я тебе люблю» і так далі. Коротше, доколупатися можна до будь-чого. Так само і діти. Діти здорові, начебто і слава Богу, але ні, а мені хотілося б, щоб а, там вони не, не балувалися, щоб вони там по хаті допомагали прибирати, щоб вони там не бісили мене і так далі. Да? Далі є там ну, класний, хороший будинок, який ми зараз знімаємо, але теж можна сказати чоловікові, я хочу більший будинок, я хочу а, там, з іншим ремонтом, я хочу ще щось. І тоді людина починає фокусуватися а, постійно на тому, що вона хоче іншого. І це життя, е, тобто з таким чоловіком, з такими дітьми, з таким будинком, з такою зарплатнею, е, не викликає задоволення. І фішка в тому, я е, завжди думала, що якщо ми не вдячні за те, що є, більшого не буде.
А колись я дізналася, що коли ти невдячний за те, що є, цього вже не буде, доки людина не зміниться. Тобто, якщо ви зараз на якомусь там піки, а, да, там, наприклад, ви класно заробляєте, у вас класні стосунки, а, у вас чудові дітки і так далі, але вам все замало, не через те, що я не, не маю на увазі, що не потрібно хотіти більшого, я про те, що ми вдячні за те, що є, і йдемо далі, але вдячні за те, що є. Да? І от коли людина багато чого має, а всі ми багато чого маємо, і ми не вдячні, то просто Бог починає давати менше. Меншу зарплатню, а, там, ви починаєте хворіти, тобто вже не такий пік здоров'я, да? Щось і десь якісь там грошові втрати йдуть. А, і каже, от дивись, я тепер тобі менше дав, подивлюся, чи будеш ти за це вдячний. Якщо ні, то я ще менше тобі дам. І так будемо спускатися, доколі ти не зрозумієш, що ну, потрібно проживати це життя вдячно, у вдячності. Да? А, і, і так я нічого не розуміла. Я заробляла там дві тисячі доларів, при тому, що я а, багатодітна мама, а, да, і, і я пережила, тобто мій бізнес пережив і, а, і карантин, да, і потім в окупації, але тобто в нас там були а, покупки там, на сотні тисяч доларів, да, а, але мені все було замало. І мені здавалося, що ну, от зараз ми доробимо, доробимо ремонт, і, і от потім життя буде класне. Зараз я вийду там на чотири тисячі доларів, і тоді все буде топчик. Зараз, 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 і оце зараз воно не скінчалось. Просто ніколи. І воно насамперед ніколи не скінчиться. Людина завжди буде хотіти більшого. Якщо все топ з грошима, людина доколупається до того, як вона виглядає. Якщо вона класно е, виглядає, то буде дивитися, там, як чоловік там, е, вдячний їй за те, що вона така красуня, да, і так далі. Тобто завжди людина може знайти, да, щось, те, що їй не подобається. Так от, коли ми фокусуємось кожного дня на десяти вдячностях за те, що в нас є смачна їжа, гарячий душ, те, що ми не прокинулись на вулиці, да, в нас є там хата, якась квартира, будинок, де ми спимо, в нас є любляча людина, в нас там є дітки, в нас там є батьки, да, дай Бог, щоб були живі, да, бо в мене тільки тато лишився. А, тобто, і коли ми на цьому всьому фокусуємося, я, до речі, прописую, наприклад, вдячності за всіх учнів, які в мене є, бо люди могли обрати іншу людину, вони обрали мене як вчителя, а, і я це теж, за це теж дуже вдячна. Чому? Тому що м, знання людини, яка вона переймає, да, З а, якихось різних істочників, да, з наставництва там своїх вчителів, а, як вона буде відчувати, що її знання класні, що вона класний вчитель, коли є учні? От, тому, наприклад, я вдячна кожному своєму учню, я вдячна за своє красиве здорове тіло, тобто там, своїм батькам. І коли ти починаєш це робити кожного дня, по-перше, їжа стає смачнішою. Навіть якщо ви а, їсте свою улюблену їжу, і ви і так знаєте, що вона смачна, але от а, через місяць, коли ви будете прописувати вдячності, просто, просто перевірте, потім мені напишете відгук, а, ви починаєте відчувати, що їжа чомусь смачніша, а, чомусь так красиво співають птахи, чомусь а, такі дуже фантастичні а, просто аромати в нас на вулиці після дощу, зранку, ввечері і так далі. Тобто ви починаєте просто відчувати а, всіми органами, да, відчуттів цей світ і починаєте просто кайфувати тут і зараз. Без десятої машини, без е, там, якоїсь там, орендуєте ви дім або купили його, все це відходить на другий план. І просто те, що зараз нічого не болить, і є їжа, і є де спати, і є люблячі люди, яких любите ви, і ви такі, так що, цього достатньо? Так в мене це завжди було, або вже багато років, да? Так можна от сьогодні і зараз вже відчувати щастя, а далі все інше вже як бонус, да, можна, тому що вже вісім місяців кожного дня я відчуваю це тотальне відчуття щастя, при тому, що ми, ну, можна було би сфокусуватися, що ми там знімаємо дім, да, а, а це не наш, а нам вже там, мені тридцять п'ять, чоловікові там тридцять вісім, і в нас троє дітей, а ми орендуємо, хоча в нас був великий дім в нашому Мелітополі і так далі. Да? Але я фокусуюся лише на тому всьому чудовому, що сьогодні є в моєму житті. Тому велика рекомендація від мене: починайте свій день з вдячностей. І тоді ви просто помітите, як офігенно круто почне покращуватись ваше життя.